Камери автоматичної фіксації порушення правил дорожнього руху. Прикольна штука. І від сьогодні їх по Україні стане на 50 працюючих більше. 31 камера – це ті, які працювали до повномасштабного вторгнення, і 19 новеньких, як то кажеться, свіжесеньких. Ось перед вашими очима списочок тих камер, які запустили свою роботу сьогодні. Тут як і ті, що вже працювали, так і нові. А якщо ви хочете подивитися усі, як то кажеться, оголосіть мені, будь ласка, весь список, покажіть усіх, то це можна зробити на сайті сервісного центру МВС, посилання в описі під відео. Там ви можете глянути, чи є десь біля вас близько камера, чи якщо будете їхати десь дорогу, подивитися камери по маршруту. Таким чином, від сьогодні в Україні працює 215 камер автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. А також варто тут зазначити, що відповідно до статті 122 саме про порушення правил перевищення швидкості, а саме найбільше це фіксують всім улюблені так камери, за перевищення швидкості більше ніж на 20 км штраф 340 гривень, а за перевищення швидкості більше ніж на 50 км штраф 1700. Тож, якщо ви залетите з траси в населений пункт, який, до речі, може бути навіть не промаркований, назви ще не повстановлювали скрізь, на швидкості трішки більше 100 км на годину, вам прийде штраф уже 1700. Тому будьте уважні, обережні, не порушуйте правил дорожнього руху. А про усі деталі автомобільної тематики, що потрібно знати водіям, розбираємо на каналі Автотема.